Коли все почалося, мене призначив наш командир командиром відділення. Ну і, мабуть, я не знаю, щось хлопцям так здалося, чи як я керував, чи що, чи може... Взагалі-то це хлопці дали, і так воно і приклеїлося. двадцять четвертого лютого почалося, я був вдома. Ну, взагалі-то всі чогось очікували, але не знали, коли це відбудеться. Вранці прокинувся, зрозумів, що почалася війна. Принаймні намагався зробити, щоб убезпечити якось свою сім'ю.
Брама, Брама, я Зміїний, прийом.
Ну і потім сказав, що тут від мене користі ніякої, я пішов. У мене була робота, ну, щоб зрозуміти, у мене була бронь від призову, але ж мені, коли завідувачка мого відділення подзвонила, я їй прямо сказав, що моє місце зараз напередку. Ну, так ось. Вона це теж добре сприйняла, побажала вдачі. І, ну, так все почалося. Отримали зброю, отримали наказ, куди, де наша точка, де ми будемо. Такого військового досвіду не було. Але ж за спиною сім'я, і потрібно було робити вибір, ми його зробили. На третій день приїхали військові медики, спитали, є в нас медик чи ні. Так сталося, що єдина людина, яка хоч трохи в чомусь там розбиралася, то був я. Але ж, ну як, у мене мама, сестра медики, тому я щось чув, десь щось знав. Ну і так по сумісництву прийшлося стати ще й бойовим медиком. Так, зараз на цій посаді і все було. Але ж, завдячуючи нашому командиру, у нас усі в плюсі вийшли, весь наш підрозділ, ну, без двохсотих вийшов. Це добре. Всі прийшли у тому, в чому були, з дому. Не було ані спальників, ну, такого на землі спали. Тобто, але завдячуючи волонтерам, вони, ну, цим людям взагалі треба нагороди давати. Вони нам дуже допомагали, тобто ліки були там, ну, справлялися. Коли все почалося, і я побачив, дійсно люди повстали. І люди один одному і допомагали, і незважаючи на обстріли, все, і волонтери до нас приїжджали, і у нас, коли надлишок чогось був, ми Людям за спиною відносили там, бо вони по підвалах сиділи тоді. Один одному дійсно всі допомагали і якось, ну, глядячи на це, ми розуміли, навіщо ми взагалі там знаходимося і що ми робимо. Те, що мені запам'ятається на все життя, це мій день народження в окопах. Це де я його тільки не святкував, але ж в окопах було перший раз і, ну, сподіваємось, що останнє, але ж ви ж розумієте, що так швидко це не закінчиться. За спиною були родини, і ми розуміли, що, ну, ніхто Чернігів не здасть. Наразі, поки ми є. Але ж, ну, у мене так добре вийшло, що після п'ятого березня моя сім'я змогла виїхати. І, ну, тоді якось трішечки спокійніше стало. Ну, але ж друзі, знайомі залишалися багато і, ну, якось, ну, всі розуміли, що нікуди ми звідси не підемо. Ми всі розуміли, що ми в оточенні, що дуже скрутно було для тієї ж арти з боєзапасом. І, ну, ми готувалися до вуличних боїв. Навіть я скажу, що там, де ми стояли, я той район, ну, дуже погано знав до війни, але зараз я його знаю дуже добре, тому що ми готувалися, ми знали, що нам робити, як робити. Тобто, навіть якщо б вони зайшли в Чернігів, ну, їм там було б не переливки. Спочатку було трішечки, як це, нерозберіха, чи як це <laughs> українською сказати, але ж потім налагодилось. Ну, я вважаю, що добре потім все було. Настільки, наскільки це було на той час можливо, злагодженість була добра і, може, тому і відстояли. Спочатку не повірили, думали, що, може, це така тактика, але, ну, дуже зраділи, дуже. Всі розуміли, що це ще не кінець, але ж коли зняли облогу, все, ну, тобто, дуже раділи. Скажу чесно, навіть якісь думки проскакували, що а може вже, вже, вже і закінчиться, але ж. Окрім виконування бойових завдань, ми постійно тренуємось, тому що, ну, можна сказати, що ми багато чого знаємо, але ж немає такого, що воно буде все по інструкції. Тому ми постійно займаємося з інструкторами і самі, щоб коли прийдеться, не думати, а тіло саме робило те, що повинно робити. І Постійно займаємося. У мене, як у тактичного медика, завдання, щоб людина доїхала до госпіталя. Тобто все, що для цього потрібно, ми знаємо, ми вміємо. Тобто все, що від нас залежить, ми зробимо. Коли ну, наразі не дай Бог, щоб воно, але ж ми здатні захистити. Взагалі це не двадцять четверте лютого. То, що в нас було тоді, то, що зараз, це дуже різні речі, вони так вже не пройдуть. Але ж я хочу сказати так, у мене взагалі знайомі, друзі, от, ну, питають, що робити там, чи виїжджати, чи ні. Я кажу так. Моя сім'я тут, вона вірить в мене і в З С У. Все, що я можу ще сказати. І це, я так розумію, заспокоює моїх близьких, друзів, знайомих, бо ну, ще ніхто нікуди не поїхав.